Вітаю, друзі! Сумка в кольорі MultiCam. Це кордюра Туреччина, п'ятсот, щільність триста тридцять грамів. Дві маленькі кишені попереду. Якісь дрібнички покласти на блискавці. Далі велика кишеня центральна. Всередині гарна тканина, все окантовано, все закрито. І є ще скрита кишенька до тіла. Ось до вона. Фастекс міцний і двохщелівка регулювання, бо резинка не витримує. Поставили люверс, щоб бруд висипався. Далі ця сумка може бути під замовлення з американської кордюри, липучки, стропи, блискавки, все може бути іншої якості. Для замовлення чи якісь питання пишіть, будь ласка.